Дівчата, ми знімаємо відео для вас, як помити вікна швидко. Ну, Великдень на носі. Дивіться, тут дуже великий рух в нас, і вікна, покажи, які вони не дуже чисті. Так, і зараз як ми їх будемо, за скільки часу ми засічемо. Так, ми включаємо секундомір і починаємо мити вікна. Ми беремо тряпку, з якої ми будемо в першу чергу знімати пил. І ми почали. Знімаємо спочатку, обезпилюємо, так як ми вже з вами говорили. Ви спочатку обезпилюєте таким чином. Опа! Бачите, це все. Тепер ми беремо отак і знову витираємо. Так. Витерли з цієї сторони, обезпилили з цієї сторони. Далі ми беремо тряпку, вона в мене мокра, трішки з мильним розчином, і ми починаємо мити вікна. Без жодної хімії, просто мильним миємо вікно. Так, і з другої сторони. Все, тут ми помили. Далі ми беремо ось таку тряпочку і витираємо на сухо. Цю я вже в кінці натираю. Зауважте, що ми нічого не пшикаємо, ми просто витираємо зеркало, верніше вікно, <laughs> стекло. Все. Вуаля! Вікно чисте, готове. Будь ласка. Клас! Якщо це ви будете робити раз на дві неділі, протирати вікна, вони у вас ніколи не будуть брудними. Це я вам гарантую.